Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас у цьому відеоблозі. Слава Ісусу Христу! Запрошую до чергового заняття, яке присвячене вивченню, дослідженню Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із книги пророка Єремії Старого Заповіту, розділ 23, вірші з 1 по 6. І, як завжди, на початку нашої розмови послухаємо Слово Боже. Написано: «Горе пастирям отим, що розгублюють і розганяють отару мого пасовиська, говорить Господь. Тому так промовляє Господь, Бог Ізраїлів, про пастирів отих, що пасуть мій народ. Ви отару мою розпорошили і розігнали, і не наглядали за ними. Ось тому покараю я вас за лихі ваші вчинки, говорить Господь. А я позбираю останок отари своєї з усіх отих країв, куди я їх повиганяв був, і поверну їх на їхнє пасовища, і вони порозплоджуються і розмножаться. І над ними поставлю я пастирів тих, які будуть пасти їх, і не будуть боятися вже, і не злякаються, і не будуть загублені, каже Господь. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя, і правду у краї запровадить. За днів його Юда спасеться, а Ізраїль буде безпечний. А оце його ймення, яким його кликати будуть: Господь праведність наша. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, на початку нашої розмови хочу звернути вашу увагу, скільки разів у цьому короткому фрагменті ми читаємо: «Так промовляє Господь, так говорить Господь, так каже Господь». І ці слова дуже важливі. Вони нагадують нам про те, що оцей фрагмент, який ми щойно чули, є не чим інакшим, як Божим Словом, що це сам Бог промовляє до нас, шукає з нашого боку уважного слухання Його Слова, розважання над Його Словом і перебування у Його Слові.
Дорогі брати і сестри, незнання Божого Слова, неправильне навчання і тлумачення Святого Писання або його відсутність почасти стають причиною того, що у людей, які не мають такого навчання, формується хибне уявлення, розуміння того, яким відповідно до Божого Слова повинна бути та чи інша річ, зокрема, душпастерське служіння. Які риси повинні бути у вірного Богові служителя Божого, душпастиря, або, як ми ще кажемо, священника. Наприклад, заходимо в інтернет і читаємо. Такий-то священник дуже гарно провадить справи на своєму присадибному господарстві, на городі, в садку. А той дуже добре ліпить вареники, а інший стільки-то разів зорганізував поїздки з парафіянами по святих місцях. А ще один стільки-то разів зіграв з дітьми та молоддю у футбол і так далі. Подібна активність служителя, з одного боку, є річ добра. Але якщо при цьому жодного разу не йдеться про те, як, чого, яким чином він навчає доручених йому Богові душ, скільки часу присвячує вивченню і дослідженню Божого Слова з парафіянами, даючи їм належну, а не яку-небудь духовну поживу, піклуючись про них, то все інше поза вивченням Божого Слова, проповідуванням, навчанням Божого Слова нічого не варте. Тому що головне покликання священника – це проповідувати Боже Слово, здійснювати запроваджені Господом нашим святі таїнства. Але біда в тім, що саме оте, що про нього ми щойно згадали, не навчання Божого Слова, а всі інші речі, найчастіше якраз і подобаються людям. І з огляду на них дуже часто люди судять про того чи іншого священника. Є ще один бік священничого служіння, на який звертають увагу люди, надто ті, що не ходять до церкви.
Вони обурюються, коли бачать, як той чи інший священник переймається головним чином своїм добробутом і своїм матеріальним становищем, а інші речі, нагодування пастви духовною поживою і так далі, у нього занедбане, перебуває у неналежному стані. Звичайно, що люди тоді будуть пліткувати і говорити різні речі. У сьогоднішньому фрагменті зі Святого Писання йдеться про те, що те, про що ми щойно говорили, обурює не лише окремих людей, але, що дуже важливо, насамперед Бога, який запровадив священиче служіння, який переймається цим служінням постійно, який наглядає за служителями, хвалить вірних йому служителів і суворо застерігає невірних. Не все, що провадить вірний Богові служитель, може подобатися людям, мирянам. Але його завдання, відповідно до Божого Слова і до Господнього запровадження покликання, догоджати не людям. Пам'ятаймо про це, але догоджати Богові, піклуватися про Божу паству, так як того бажає Бог, а не так, як люди на це дивляться. Єремія був одним із Божих пророків, якому народ докоряв дуже часто за зраду. Начебто він, замість того, щоб звіщати народові щось добре, приємне, лякав його лихами, негараздами, які впадуть на його голову. Кому може це подобатися, чи не так? Але Єремія робив це не з власної волі, а він виконував Божу волю і звіщав народові не своє послання, але Боже послання. І в цьому, власне, полягає служіння вірного Богові служителя, душпастиря, виконувати Божу волю. Як ми бачимо у нинішньому тексті, Бог каже, що він не може і не буде терпіти зради народу, який його відкинув, збочив на манівці і почав поклонятися поганським божкам, ідолам. Бог не буде байдуже дивитися на те, як духовні провідники, пастирі народу занедбали своє служіння, служать своєму черву, а не людям, розпорошили Божу отару і розігнали її.
І подібне постало перед очима Ісуса Христа, коли Він розпочав своє земне служіння. У Євангелії від Матвія читаємо: «Як бачив людей, то змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені і розпорошені, наче оті вівці, що не мають пастуха». Євангеліє від Матвія, розділ 9, вірш 36. Святе Писання називає Сина Божого найкращим у світі опікуном Божої отари, звеличує його, називаючи його добрим пастирем. І кращого пастиря, ніж наш Господь Ісус Христос, немає. Пригадаймо оті поширені зображення Ісуса Христа у церкві чи в домівках дітей Божих, де наш Господь разом із вівцями, і одну овечку Він тримає на руках, притуливши її до грудей. Боже застереження невірним служителям у нинішньому тексті дуже суворе. Написано: «Горе пастирям тим, які розгублюють і розганяють отару мого пасовиська, говорить Господь». Давньоєврейське слово, яке перекладене тут українською мовою як «горе», означає на давньоєврейській мові буквально біда, лихо, горе, нещастя. Хто оті пастирі, про яких йде мова у нинішньому тексті? Насамперед, це релігійні лідери, але також і провідники, державні провідники, керівники, ті, що керують державою, в чиїх руках перебуває влада. Перші, тобто духовні служителі, покликані піклуватися про духовні потреби народу, а другі, ті, що при владі, покликані турбуватися про фізичні, матеріальні потреби людей. Невиконання першими і другими своїх обов'язків, які покладені на них Творцем, є з Божого погляду нічим іншим, як гріхом. І Бог суворо застерігає і каже, що Він буде карати таких невірних йому слуг. Дорогі в Христі, що відбувається, коли душпастирі не виконують своїх обов'язків належним чином?
Коли вони не є вірними Богові, не роблять те, що повинні робити як душпастирі. Насамперед, через занедбання ними свого покликання, відсутність належного навчання людей Божого Слова, невиконання обов'язків Божих доморядників, у народу відсутнє покладання на Бога, жива віра, правдивий страх Божий, правдиві чесноти християнські, а відтак народ не є благословенним, країна не є благословенною. А натомість і народ, і країна наражаються на гнів Божий і кару. Невірні пастирі сіють не зерно, а полову, прирікаючи народ на бідність і жалюгідне існування. Чи ми часто замислюємося про це? Напевно, не дуже часто. Але тут існує прямий зв'язок між тим, як ведеться народові і країні, якщо у них немає вірних Богові служителів Слова Божого. Чи є подібна ситуація безнадійною і безвихідною? Бог, як ми бачимо в нинішньому тексті, вустами пророка запевняє, що це не так, що він не буде байдуже споглядати на те, що коїться всупереч йому і його волі, але обов'язково втрутиться. Написано, Господь каже: «Я позбираю останок отари своєї з усіх тих країв, куди я їх був повиганяв, і їх поверну на пасовиська їхні, і вони порозплоджуються і розмножаться, і над ними поставлю я пастирів отих, які будуть пасти їх, і не будуть боятися вже, і не злякаються, і не будуть загублені, каже Господь. Це дуже втішні слова. У них серед іншого міститься тверда Божа обітниця про те, що Господь піклується і буде піклуватися про свою отару. Він не залишить її на призволяще, що його опіка над церквою є постійною і незмінною. Так що навіть пекельні сили її ніколи не здолають, як написано у Євангелії. Бог обіцяє, що і вірних йому, дітей Божих, ніхто і ніколи не зможе вирвати з його руки. Ніхто і ніколи не відлучить їх від його любові.
Дорогі брати і сестри, Боже піклування про отару чиниться через однородженого Сина Божого. Його в цьому фрагменті зі Святого Писання тут названо праведною паростю Давида. Син Божий прийшов на цей світ, щоби спасти загинулих. І він по правді має мудрість, владу і силу, щоби правосуддя у краї чинити і правду. Його Євангеліє – це дієва і могутня сила Божа на спасіння, як каже святий Павло. Його, як написано, будуть кликати Господь – це праведність наша. І насправді, коли ми ведемо мову про праведність, то нам потрібно знати, що праведність не є та річ, яку ми здобуваємо самі, чи то своїми добрими справами, чи то якимись заслугами, чи то іншим чином. Але та рятівна і спасенна праведність, через яку нам дається Божий дарунок прощення гріхів, життя і спасіння, то є праведність нашого Господа Ісуса Христа. І Він зодягає нас у одежу своєї праведності, щоб ми могли без страху стояти перед Небесним Отцем і увійти до Царства Небесного. Божа опіка над отарою простягається, як каже Святе Писання, понад земне життя людини і стосується життя вічного, життя небесного. Про це дуже гарно звіщається у Псалмі 23, де є такі слова: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках праведності. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготував при моїх ворогах, мою голову намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття, тільки добро і милосердя будуть супроводити мене по всі дні мого життя, а я пробуватиму у домі Господньому довгі часи. Дорогі у Христі, щоби піклуватися про свою отару, Бог обіцяє посилати працівників на Його жниво, посилати вірних йому пастирів, які будуть належно, добросовісно опікуватися Божою отарою. Написано: «Поставлю над ними я пастирів тих, які будуть пасти їх, і не будуть боятися вже, і не злякаються, і не будуть загублені вже, каже Господь. І при цих словах ми згадуємо багатьох вірних Богові служителів, які ревно і жертовно провадили чи провадять своє служіння, сповняючи належно його і виконуючи його так, як Господь того хоче, відповідно до Божої волі. Насамперед ми пригадуємо Божих пророків, апостолів, учнів Ісуса Христа, отців, мучеників церкви, реформаторів, душпастирів, тих Божих служителів, які твердо стояли і стоять у вірі в Спасителя, палко звіщали, звіщають Його Євангеліє спасіння. Дорогі брати і сестри, дякуємо Богові за Його Сина, нашого єдиного Викупителя і Спасителя Ісуса Христа, нашого доброго пастиря. А дякуємо Богові за вірних Йому душпастирів, проповідників і вчителів Божого Слова, опікунів наших душ. Зростаймо у дослідженні і вивченні Божого Слова, яке є правдивим світильником на нашій життєвій стежці. Живімо не в темряві незнання, безнадії, сумнівів, забобонів, фальшивих вчень, але у світлі живої, вічної, спасенної Божої правди, об'явленої нам Богом у Святім Писанні, Слові Божому. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, панує у ваших серцях, дорогі брати і сестри. До цього миру ми і були покликані в одному тілі. Благодать Господня, захист Божий для вас, для ваших рідних і близьких, для усіх захисників нашої України. Нехай буде з нами нині і повіки. Амінь.